Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні приготуємо смачний домашній лаваш. Я взагалі вважаю, те, що приготовлено вдома, це коріш... це набагато корисніше та смачніше. Тим більше, що на каналі буде попередній рецепт про домашній шашлик. Ідеально підійде з цим лавашем. Отже, невелика кількість інгредієнтів. Це борошно просіяне триста п'ятдесят грамів, це двісті мілілітрів гарячої води, це одна неповна чайна ложка солі і дві столові ложки олії. Все. Тепер всипаємо борошно у ємність, де ми будемо замішувати наше тісто. Сюди ж додаємо сіль. Ось так. І одразу трішки ось так перемішали. Додаємо сюди гарячу воду, вона настільки закипіла, постояла буквально декілька хвилин. Ось так. І вливаємо дві столові ложки олії. Все. Тепер перемішуємо обережно. Спочатку ложкою, тому що вода гаряча, а потім вже будемо вимішувати руками. Після того, друзі, як ми замісили тісто у мисці, ми його викладаємо на стіл. Стіл ми трішки припилюємо борошном і вже починаємо ось так вимішувати тісто вручну. Воно таке, дивіться, яке гарненьке. Гарне, піддатливе, це бездрожжеве тісто. Дуже-дуже класно замішується. В принципі, цей рецепт, я думаю, багато хто з вас знає і повинен був би використовувати у своїй практиці. Я завжди, якщо потрібно зробити якийсь, там, не знаю, лаваш, шаурму чи ще щось, то краще зробити самому. Тепер сформуйте з нього ось таку кульку і відправимо наше тісто під харчову плівку двадцять хвилин відпочити. Тісто у нас відпочило. Тепер давайте знімемо плівку і подивимось на наше тісто. Ось таке воно у нас гарне. Можна ще його десь декілька хвилин повимішувати. Воно вже, подивіться, яке піддатливе. Класне тісто. Взагалі мені дуже подобається працювати з тістом. Якщо потрібно, ще трішки присипте стіл борошном. Все. Ідеально. Тепер розкачуємо таку, знаєте, ніби ковбаску розтягуємо, для того, щоб це тісто розділити на рівні частинки. Давайте розділимо приблизно на рівні частинки.
Хай буде раз, хай буде два, хай буде три. Ми зараз почнемо розкачувати і подивимося, цього вистачає чи ні. Дивитесь в ідеалі по діаметру вашої пательні. У мене це двадцять вісім, здається, тому буде десь так розкачувати. Все, ось так ми зробили. Поробили такі ніби знову ж кульки. Ось так і повідкладали. Тут все далі просто. Розкатуємо тісто на необхідний вам розмір. І переміщуємо його обов'язково, друзі, увага, на суху пательню. Все, на сухій пательні я обсмажую десь півтори-дві хвилинки з кожної сторони. Він уже, подивіться, вже сухенький. Ну, взагалі, я кажу, це найбільше мені ці лаваші подобається. До шашлику, до супу та взагалі будь-до чого. І головне, що він сам приготовлений своїми ж руками, ви знаєте, з чого він приготовлений. І нема нічого складного. Ось такий рецепт смачного лавашу у нас сьогодні вийшов. Він ідеальний для шаурми, ідеально підходить до шашлику. Та й так замість хліба використовувати. Повторюсь, добре, що ви знаєте, коли і з чого ви готуєте вашу страву. Тому я впевнений, що вам цей рецепт сподобається. До речі, як тільки ви його приготували, цей лаваш, ви можете трішки збризнути його водою і накрити фольгою, для того, щоб він був м'якенький. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, як завжди, прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, коментар і до нових зустрічей.